Так, думаю, я хочу морозиво. Легко. Зараз дідусь підзарядиться і все зробить. Без проблем. Морозиво означає. Здається, у мене є потрібний реагент. Змішаю їх і отримаю чудову кульку морозива. А ось і вона. Настав час для ін'єкції шоколаду. Ось так, те, що потрібно. Ну і трохи посипання. Діти таке люблять. У мене є тут трохи цукерок. Зараз посаджу їх на зубочистки. Ось так. Треба обережно насадити кожен елемент. Вже добре виходить. З'єдную, а тепер це немов ланцюжок Д Н К. Моя онучка точно оцінить прикрасу від дідуся. Краса! Ого, круто! Подумаєш. О, а може мені використати мармелад? Розкладу його за кольорами. А тепер треба помістити його всередину цих чудових форм. І обов'язково вставити палички. А ось і газовка. У першу колу, в другу фанту, а в третю спрайт. Супер! Кейт точно оцінить. Залишилося лише заморозити їх. Залишу в холодильнику та трохи почекаю. Зовсім трохи. Да уж, зараз я покажу, як треба. Спочатку надую кульку. Ось так. Ще трохи. Те, що потрібно. Тепер макну в шоколад. І одразу ж у чашу з льодом. Нехай замерзає. А я поки що візьму брауні та круглу форму. Зробимо з нього ідеальне бісквітне коло. Настав час свіжих ягід. Розкладу їх по колу як прикрасу. А зверху кулька морозива. Чудово! Горішки теж не будуть зайвими. Прям як у ресторані. Здається, шоколад вже застиг. Залишилося тільки акуратно позбавити від кульки за допомогою цієї голки. Здуваю його. І тепер можна використовувати цей шоколадний купол для моєї страви. Ну яка краса!
Хоча чогось не вистачає. Мені потрібен шоколадний сироп. Закип'ячу його в кастрюлі. Він стане теплим і вдвічі смачнішим. Майже готово. Тепер налью в соусник. Краса. Ось це я називаю ресторанне подання. Якось дивно у вас все. Моє морозиво застигло. Ну що, Кейт, готова скуштувати? Який вибір! Почну з того, що на паличках. Виглядає апетитно. Ой, та це ж фанта! Люблю газування. Ого, ось це морозиво. Потрібно швидше спробувати. Якесь воно дивне. Ой, та гумове. А це що? Спробую. Цукерки. Мм, просто клас. Дуже смачно. Що на черзі? Ого, ось це прикраса. Здається, цей соус треба вилити на купол. Ну, гаразд. Вау, він тане! А під ним ховалося морозиво з брауні. А ну йди сюди. Як же це смачно! Я його просто обожнюю. Смакота! У цьому раунді перемога за шефом. Хто б сумнівався? А ви на що розраховували, лузери? Бе! А тепер я хочу коктейль. Впораєтесь? Ну, з цим я впораюсь. Змішувати реагенти я вмію. Легше легко все зроблю. З чого почати? Точно! Потрібно занурити ці дерев'яні шпажки в цукор. А тепер треба помістити їх у мої реагенти. Так, а тепер мені треба... Ага, ось це. Потрібно насипати трохи в колби, і процес піде. Поставлю я таймер. А поки що можна й подрімати. Так, ось це готування. А ось мені знадобиться професійний блендер. Встановлюю його. Настав час ягід та газування. Спрайт та полуниця – відмінне поєднання. Висипаю всю полуницю у блендер і заливаю газировкою доверху. А тепер треба додати туди кригу. Вмикаю на повну потужність і починаю приготування мого смузі. Цей келих підійде. Обережно переливаю смузі в нього. Перший шар готовий. Тепер потрібні ананаси, спрайт і знову крига. Нині блендер зробить всю роботу. Тепер можна перелити другий шар у келих. Ось так. Ідеально.
Ну а наступний шар я зроблю з лохини. Вона дуже смачна і корисна. Заливаю спрайтом і, звичайно ж, крига. А тепер перелью і третій шар. Чудово! Що ж, тепер потрібно трохи прикрасити. Трубочка і, звичайно, парасолька. Ідеально. Ой, що за шум? Здається, час прокидатися. Добре, що не проспав. Ой, здається, мої кристали вже дозріли. Отак, це те, що потрібно. Сам би з'їв. А тепер настав час зайнятися напоєм. Зроблю на цьому келиху цукрову скоринку. Ідеально вийшло. А тепер мені потрібний спрайт. Налью його в келих. І розставлю свої палички із кристалами в келиху. Це просто вершина науки.
Bingo!
Треба й мені братися до справи. У мене величезний акваріум. Засиплю всередину Skittles. І крига. Так, те, що потрібно. А ось і мармеладки. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад. Вони будуть чудово виглядати всередині. А тепер я залью все це фантою. Чарівний колір. Парочку маленьких парасольок для прикраси. І, звичайно ж, величезна трубочка. У мене вийшов справжній акваріум із рибками. Скоріше, Кейт, спробуй. Ух ти! Які різні коктейлі вийшли! Та це ж справжній акваріум. Скоріше спробуй. Ой, а що це в мене в роті? Та це ж мармеладна рибка. Обожнюю їх. Ммм, яка вона смачна. Це крутий коктейль.
Awesome!
Так, а ось цей дуже гарний. Хочу спробувати його. Та це ж смузі. Це дуже смачно. Хвилинку. А це ще що таке? Як дивно, але дуже цікаво. Спробую. Ой, хрумка і смачна штука. А що там із коктейлем? Спробую. Ммм, неймовірно смачно. Це точно найкращий коктейль і самий незвичайний. А кристали взагалі супер. Дідуся найкращий. Ось так-то. Я найкращий, я найкращий, я найкращий. Дівчатка, чур я першою відкриватиму кришку?
Okay.
Цікаво, що на мене чекає. І все? Ніколи не бачила такого маленького кіндера. Отже, не пощастило. Мені дістався кіндер-сюрприз звичайних розмірів. Ого! Але найбільше пощастило Кенді. Заздріть, подруги. За правилами, перший їсть та, котрій менше пощастило. Тож, Беті, можеш приступати.
Як же мені очистити таке маленьке яєчко від фантика? Напевно, доведеться використовувати додаткові інструменти. Пінцети підійдуть. Треба робити це обережно. Ну, а тепер можна й коштувати. Ням-ням. Це дуже смачно. Як шкода, що мій кіндер так швидко закінчився. Але чому б мені не спробувати кіндер Сьюзі? Тому що за таке нахабство Сьюзі тебе покарає. А я без тебе своїм яєчком впораюсь. Здається, всередині нього навіть подарунок є. Цікаво, що там. Зараз злопаю шоколад і дізнаюсь. А ось і довгоочікувана капсула. Подивимось, що на мене чекає всередині. А, яка гидота! І це чудовисько було всередині цього яйця? Огидно! Що ви так кричите? Це справжній делікатес. До речі, дуже смачний. Смачно. Смакота. Огидно. Саме час відкривати головний кіндер у сьогоднішньому челенджі. Такий очищати довше, ніж ваших малюків. Залишилось тільки зрозуміти, як мені пробратися всередину. Руками такий товстий шоколад розламати не виходить. Доведеться вдаватись за допомогою молотка. Опа! Отримуй! Готово! Подивимося, що всередині. Ух ти, яка краса! Дивіться, який гарненький. Тепер ти будеш моїм другом. Привіт! Поки Кенді грається зі своїм новим другом, ми можемо непомітно стягнути її шоколад і насолодитись його смаком. Отак неймовірно. Смакота! Обожнюю шоколад. Стоп! А де мій шоколад? Дівчатка, та як вам не соромно? Це було дуже негарно. На цей раз першою відкриватиму я. Дивіться, це ж льодяник. А всередині нього риба. Яка гидота, так навіть їсти не можна. А тобі доведеться, подивимося, що в мене. А в мене льодяник із скорпіоном. Страшно. Здається, цього разу нам усім не пощастило. Мій льодяник поменше, але всередині нього така ж мерзенна муха. Першою їсти все одно будеш ти. Смачного. Хто придумав це безглузде правило? Гаразд, чим швидше, тим краще. Стоп! А де ж муха? Фу, муха літала по моєму роті. Що ж може бути мерзеннішим, ніж це? Сьюзі, тепер ти маєш скорпіона спробувати. Доведеться, хоча дуже не хочеться. До речі, сам льодяник на смак дуже навіть нічого. Такий смачний, що я від нього просто не можу відірватись.
Здається, Сьюзі забула про сюрприз усередині. Смакота! А що в мене на язиці? Який жах! Як я могла про нього забути? Ой, він ще й щипається. Більше зі скорпіоном я справи мати не хочу. Кенді, твоя черга. Як же з'їсти льодяник і не торкнутись риби? Ну ось. Ой, дівчатка, тепер я вас розумію. Це і справді дуже смачно. Тільки ось мій льодяник занадто великий, а про рибу я забути ніяк не можу. О, точно, ідея! Потрібно просто розбити його за допомогою молотка.
Okay.
Ось так ось. Та-дам! Тепер я зможу спокійно насолоджуватись цукерками і не боятися, що одного разу ця риба виявиться у мене прямо в роті. Дуже смачні льодяники. Смакота! Я б таки все життя їла і їла. А до риби я навіть не доторкнусь. Так не піде. Все одно доведеться її спробувати. Як це доведеться? Мабуть, справді доведеться. Що ж, я тільки відкушу. Фу, яка гидота. Але цього замало. Потрібно з'їсти все до самих кісток. Ось так, ось так. Але я знаю спосіб, як зробити це швидше. Фу, це було бридко, але я впоралась. Тільки ось скелетами кидатись не треба. Це дуже неприємно. Пробач мене, я не хотіла. Дівчатка, цього разу першою відкриватиму кришку буду я. Ура! Нарешті смакота! Твікс, мій улюблений батончик. Мій теж. Тільки ось чому він такий маленький? Тому що великий дістався мені. Навіть не просто великий, а величезний. Кенді, але ти не переймайся, зате ти маєш можливість з'їсти свою шоколадку першою. Гаразд, Твікс і справді дуже смачний, так що насолодитись можна навіть таким маленьким скибочками. Щоб не забруднити руки, їсти я буду за допомогою пінцету. Смакота! А хто їсть наступний? Беті, я гадаю, що час тобі насолодитись цукеркою.
Okay.
Нарешті. Зараз тільки фантика позбудусь. Гей, ти що робиш? Навіщо подруг кидатись? Вибач, просто зараз я не можу думати ні про що, крім як про цю величезну шоколадку. Смакота! Так, я швидко з нею впораюсь. Ням-ням-ням. А ти можеш їсти більш акуратніше? Шматки шоколаду розлітаються на всі боки. Фух, щось я об'їлась, але було так смачно. Дівчатка, а чому ви такі брудні? Вгадай, ми всі у твоєму шоколаді. Вибачте, просто я хотіла з'їсти шоколад якнайшвидше. Але ж ти його так і не з'їла, ану, доїдай. Я скористаюсь тактикою Кенді. Думаю, це мені допоможе.
Чудово! Дуже смачно, але мені здається, що зі мною щось не так. Тепер ти Бетті жираф. Виглядаєш відмінно. Досить сміятись. Краще свій твікс з'їж. Просто, думаю, з моїми шоколадками проблем не буде. Я зможу з'їсти одразу обидві палички. Або ви коли-небудь думали, що Твікс дуже схожий на ікла? Бетті, бу! Так, дуже страшно. На вампіра ти точно не схожа. Ну й добре, навіщо ці ігри? Краще я просто насолоджуюсь смачними шоколадками. Смакота! Давно хотіла вас з'їсти. Ням-ням. Вважаю, було весело, а найбільше весело було Бетті. Ха-ха.
Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм.
Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Дже... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався, я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Потрібно, треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка.
Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур!
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати.
Hmm.
Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
What?
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так-так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним дві години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви і знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували.
Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати. Так, так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.